Гості, батьки, запрошені, вельмиповажне керівництво нашого університету, викладачі, колеги. Звичайно, раді бачити вас всіх в цьому залі. Настав той урочистий день вручення дипломів магістра, третій випуск магістрів з управління інноваційною діяльністю та магістрів з менеджменту інноваційної діяльності. Настав день, коли ми черговий раз вінчуємо наших інноваторів, нашу еліту, доктор технічних наук, професор, академік Академії наук з менеджменту та підприємництва Божедарник Віктор Володимирович.
Шановні колеги, тепер вже можна вас так назвати, так би назвав студенти, тепер вже колеги, випускники. Шановні колеги, я щиро від душі вітаю вас із випуском, третім випуском по спеціальності управління інноваційною діяльністю і менеджмент інноваційної діяльності. Дуже приємно, що ця спеціальність у нас прижилася і буде розвиватися все більше і більше. І я вірю, що час буде і в нас в Україні складеться так, що буде спокій, що буде нормальний розвиток, що будете всі ви мати роботу, від роботи задоволення. Бог бачить, Бог є. Щасливої вам. Удачі вам на роботі. Всього найкращого. Дякую.
Спасибі. Дійсно, Віктор Володимирович правильно зазначили, спеціальність прижилася. Третій рік випуску є чим похвастатися, у нас досить багаточисельний випуск, так, це дев'ятнадцять магістрів управління інноваційною діяльністю та п'ять магістрів менеджменту інноваційної діяльності. При тому <clears throat> достойний випуск, багато хто працевлаштований вже під час навчання, багато хто е, самоствердився, багато хто отримає диплом магістра навіть вже вдруге.
Сам би згодився тут бути наставником цим. Чесно, вітаю щиро за це.
Ще в Луцьку не прокинувся світанок, тролейбуси ліниво ожива, на лекції студенти, аспіранти, один поперед одного спішать.
Дай Бог, щоб цей диплом приніс тільки щастя.
Життя у вузі творче і бурхливе, молодий невтомний контингент.
Є надія, що майбутніми студентами, дай Бог,
Один із наймолодших в Україні є наш технічний університет.
Спеціальності менеджменту інноваційної діяльності у нас один з відзнакою. Вронська Іванна Петрівна.
Студент логіст, вона ще закінчила також рівень магістра спеціальності логістика, знань, досвіду, наукової мудрості, віддали частину своєї душі. Це та людина, яка і е, юридично, і морально відповідає за якість підготовки даних спеціальностей. Нашій поважній, милій Валентині Олександрівні Мороховій.
От я хочу передати щирі вітання. У вас дуже визначна подія. Ви отримаєте дипломи. Дехто, як зазначили, вже і не перший диплом. Тому ми дуже-дуже за вас раді. І я хочу сказати, що ваш випуск є особливий випуск. Ви інноватори, менеджери-інноватори, управлінці-інноватори. Від себе особисто хочу побажати, щоб ви були успішними, щоб ви здобули те, на що ви сподіваєтесь, щоб дорога у вас була легкою, щоб незабаром ми почули про потужних бізнесменів, про потужних інноваторів, про потужних підприємців.
До що також вручається диплом управління інноваційної діяльності. Управління інноваційною діяльністю.
Коли ми готували були і ролик, і ну, попередньо, коли на день факультету, і взагалі протягом всього навчання, ми завжди говорили про те, що де б ми не опинилися, чи ми потрапимо там, наприклад, дехто може в Київ поїде, дехто за кордон, дехто десь в Луцьк у нас буде працювати. Але завжди ми будемо пам'ятати про університет і про викладачів, які будуть для нас найкращими. Бо справді ви дали нам поштовх, ви були тією рушійною силою, яка зараз буде супроводжувати нас в житті при подальшому і працевлаштуванні. Що ви були завжди з нами, і ви були не просто викладачами, ви були нам в першу, в першу чергу важливо, що ви були нам друзями. Ви давали нам такі і батьківські поради, і просто хорошими, хорошими друзями. Дякую дуже вам. І надіюся, що в нас всіх все буде добре, і в майбутньому, якщо справді кожен з нас багато чого досягне, я думаю, це обов'язково буде, що ми багато досягнемо. Тому ми обов'язково не забудемося про університет і про людей, які дуже дорогі і є в нашому серці. Дякую вам.
Велика, велика вдячність адміністрації, всім керівникам, декану, замдекану нашому, нашій завкафедрі, яка нам досить допомагала. І всім викладачам, які супроводжували цих півтора роки нас. Велике спасибі.
Диплом тримаєте в руках, але не прощаєтесь з вузом. Сподіваюся, що багато хто, можливо, піде по науковому шляху. Є у нас аспірантура, ось, і докторантура, що запрошуємо на навчання. Факультет бізнесу готовий допомогти у всьому. Спасибі, що ви відмітили, що дійсно у нас дружні стосунки були. Сподіваємося, що дружба буде продовжуватися і надалі.
Дозвольте на цьому урочистості, присвячені випуску магістрів управління інноваційною діяльністю і менеджмент інноваційною діяльністю, оголосити закритим.
Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую і ще раз всіх вітаю.
Університет, джерело науки, творчий злет, є перспективним кожен факультет, по світі має він авторитет, по світі має він авторитет.
Показати, хай ревнує.
Андрія Віталіївна.
Наш університет.